Добрий день, шановні члени комісії та присутні. Сьогодні 5 вересня 2025 року о 10 годині розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою обговорення, підготовки питань, проєктів рішень, які мають бути ухвалені, затверджені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради 5 вересня 2025 року. Засідання проводиться в приміщенні актової зали адміністративної будівлі Авангардівської селищної ради. В засіданні постійної комісії приймають участь три її члени: Кондратюк Тетяна Іванівна, Климчук Олександр Миколайович, Гудій Марина Леонідівна. Відсутні члени комісії: депутати Авангардівської селищної ради Солотинська Ірина Вікторівна, Шевченко Константин Константинович. Відповідно до статті 8 положення про постійну комісію Авангардівської селищної ради, затверджено рішенням Авангардівської селищної ради від 6.11.20 номер 5, засідання постійної комісії є повноважним. На засіданні постійної комісії запрошені спеціалісти Авангардівської селищної ради, начальник фінансового відділу Авангардівської селищної ради Михайліченка Тетяна Анатоліївна. На розгляд постійної комісії винесені проекти рішень, підготовлені спеціалістами та фахівцями Авангардівської селищної ради, що дозволило попередньо сформувати порядок денний засідання постійної комісії. Проект порядку денного разом із проектами рішень роздані членам постійної комісії. Чи мають члени постійної комісії пропозиції, зауваження щодо порядку денного, додаткові питання для розгляду?
Розпочати роботу засідання.
Добре, тоді голосуємо за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Порядок денний прийнято. На порядку денному у нас три питання. Перше питання про внесення змін до рішення від 21 серпня 2025 року номер 3821 про затвердження програми забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу у 2025 року. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Вчора нам надійшло розпорядження Одеської державної адміністрації номер 860А про те, що нам виділяють субвенцію з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту і забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Додатково нам виділяють кошти 4 мільйони 773 тисячі 560. У нас є програма, ми її приймали на сесії, яка була 21 серпня, і в програмі у нас було передбачено 800 тисяч гривень, це субвенція з обласного бюджету на придбання цього будинку. І пропоную внести зміни до цієї програми і додатково ще додати фінансування в розмірі 4 мільйони 773 тисячі 560 гривень.
Голосуємо по першому питанню. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер 3265 від 20.12.24 року про затвердження програми розвитку Та фінансової підтримки житлово-комунального підприємства «Дарнава» на 2025 рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Житлово-комунальне підприємство «Драгнава» просить нас внести зміни до програми. Суму програми ми не збільшуємо і не зменшуємо. Вони просять внести зміни в рамках програми, а саме в завданнях. Завдання утримання в належному стані каналізаційних мереж в селищі Авангард та селі Прилиманське зменшить на суму 300 тисяч гривень. І завдання на забезпечення безперебійної роботи житлово-комунального підприємства «Драгнави» збільшить на 300 тисяч гривень. Пропоную підтримати і внести зміни до програми.
Голосуємо. Друге питання. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Третє, останнє питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради від 20.12.2024 року номер 3333 про бюджет Авангардівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Пропоную збільшити нашу дохідну частину нашого бюджету на 4 мільйона 773 тисячі 560, це субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту для забезпечення житлом дітей-сиріт. І збільшити на цю суму видаткову частину нашого бюджету на 4 мільйона 773 тисячі 560 і головним розпорядником коштів визначить службу у справах дітей. У мене все.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Постійною комісією розглянуто всі питання та проекти рішень відповідно до порядку денного. Пропоную завершити засідання постійної комісії. Всім дякуємо за роботу.